Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Ви дивитесь програму «MDExpert». Сьогодні ми покажемо, як у Львові пройшов тиждень імунізації. Розкажемо про ще одну унікальну операцію, яку наші львівські медики виконали вперше в Україні. А також ми знову у рубриці «Консультує лікар» продовжимо спростовувати міфи, які побутують у суспільстві про медицину. І нам в цьому, як завжди, допоможуть спеціалісти медичного центру «Родовід». Тому не перемикайте.
Всесвітній тиждень імунізації. Як він пройшов у Львові. Операція з пробудженням. Львівські медики виконали першу в Україні операцію дитині. Міфи у кардіології. Що повинні знати пацієнти.
Нашим лікарям вдалося допомогти хлопчику, який вісім років страждав від епілептичних нападів. Все через пухлину в мозку. Щоб видалити її, медикам довелось під час операції пробудити юнака. До цього такого в Україні дітям ще не робили. Як пройшла операція та як почувається дитина, дивіться у нашому наступному матеріалі. Людмила показує відео свого ще маленького сина, на якому він виступає на конкурсі з танців.
Це він.
В дитинстві її Максим був дуже енергійним хлопчиком, багато говорив та любив танцювати. Та, на жаль, все змінила хвороба. У вісім років в нього проявився епілептичний напад, який спровокувала пухлина в мозку.
Я проснулася від того, бо ми жили в одній кімнаті. І я проснулася від того, що він дуже почав так товкти ногами, і я підійшла, очі відкриті, такі мутні, і я почала його, ну, на, підносити. Тут вже така слюна, піна, не поймеш, що це таке. Я не зрозуміла, що це епілепсія. Я просто воно виглядало, що він спить, йому щось сниться.
Сьогодні Максимові вже п'ятнадцять.
Я борюсь вже вісім років.
Спровокувати напад може будь-яка фізична активність, навіть прості емоції, як то сміх чи сльози. Відтак його дитинство проходило з суворими обмеженнями.
Не займаюсь ні, ні фізкультурою. Ну, то есть, хочеться дуже сильно ходити на там якийсь баскетбол чи футбол, але Не можу. Хочеться піти деколи в спортзал, але не, теж не можу, бо мені забороняють спортзал.
Останніми роками юнаку стало важко говорити та запам'ятовувати. Всі ці роки він знаходився під постійним наглядом лікарів та мами.
Я з ним лягала спати, і я тільки він там рухнеться, я вже слухаю. Він тільки щось це, я вже слухаю. Він то сяде, то він стане. Це не сон. І я теж чахла.
При повторному ем ер те виявилося, що пухлина почала змінюватись. Вона росла, а напади почали посилюватись. Лікарі казали, що через це є ризики паралічу правої половини тіла.
За два роки вона збільшилась в розмірах практично в три рази, в чотири навіть рази, і, можливо, це пов'язано з гормональним ростом трошки.
Відтак Людмила одразу звернулась до фахівців Львівської лікарні Святого Миколая. Як виявилось, єдиним шансом для Максима була операція на мозку з пробудженням. Тобто під час втручання, а саме видалення пухлини, потрібно було розбудити хлопця і не пошкодити ділянки мозку, які відповідають за мову та рухи.
В даному випадку, ну, розмір пухлини не дуже має значення, оскільки сам доступ, добирання до неї було найбільш складним, розуміючи, що це домінуюча півкуля, ліва півкуля, близько розташованість центрів, які відповідають за мову і за рухи кінцівок. Та? Тобто навіть якби вона була менша, все рівно до неї треба якимось чином добратися.
Лікарі наважились на таке втручання. І вперше в історії української медицини вони виконали дитині операцію на мозку з пробудженням.
В цілому все дуже добре вдалося, анестезіологічна команда прекрасно справилася, і нейрофізіологічна теж вдалося все чудово поєднати, пацієнта розбудити, почути те, що найважливіше, що дало нам змогу знайти центр мови.
Сім годин тривала операція. Лікарям вдалося повністю видалити пухлину. Гістологічне дослідження показало, що вона доброякісна. У хлопця перестали проявлятись епілептичні напади. Мама дуже щаслива, а найбільше – Максим.
Оце ще більше прям радує, то що я можу подорожувати далі. Ну, точ, точніше, як далі? Сам. Вот. Сам. Оце слово прям сам. Я говорю, і мене прям, <laughs> я не знаю, чогось оливка так радує.
Хлопець має вже багато планів, а найголовніше те, що він нарешті зможе їх реалізувати. Додамо, що команда Центру нейрохірургії дитячої лікарні Святого Миколая, яка допомогла Максимові, провела за рік близько пів тисячі операцій. Це один з найвищих показників в Україні.
А зараз в MDExpert декілька коротких медичних новин. Наш партнер – медичний центр «Родовід». Не перемикайте.
Ще десять автомобілів екстреної медичної допомоги отримують наші медики, аби допомагати та рятувати людей. Їх нам передали від Республіки Корея. Автівки розподілять між Дніпропетровською, Рівненською, Закарпатською та Львівською областями. Швидкі обладнані автоматичними дефібриляторами, ношами, кисневими балонами, бандажами тощо.
В загальному дані транспортні засоби є готові до транспортування як мінімум двох пацієнтів одномоментно, незважаючи на їхні е, невеликі габарити зовнішні, е, вони є достатньо е, добре сплановані з, е, всередині, здизайновані, бо вони дають можливість транспортування двох лежачих пацієнтів одномоментно.
Судоми могли траплятися десятки разів щодоби, а тривати впродовж двадцяти хвилин. Нейрохірурги лікарні Святого Миколая прооперували дівчинку з важкою формою епілепсії. Кожен напад судом міг стати фатальним для дитини і не давав їй розвиватись. Відтак лікарі зважились на складну операцію, щоб допомогти дівчинці. Хірурги повністю від'єднали патологічну зону від півкуль мозку. Дитині після операції стало набагато краще. Вона одужує і найважливіше те, що тепер зможе розвиватись.
Всесвітній тиждень імунізації. Він покликаний для того, щоб нагадувати людям і спонукати їх захищати своє здоров'я і своїх дітей. Адже як добре, що зараз є можливість вберегти себе від смертельно небезпечних інфекцій. Як у Львові провели цей тиждень і що відбувалось, ми покажемо у сюжеті. З кольоровими кульками у руках для діток і з буклетами з важливою інформацією для батьків. Так зустрічали пацієнтів у Західноукраїнському дитячому медцентрі в перший день Всесвітнього тижня імунізації. Мета – вкотре нагадати батькам, що вакцини рятують життя.
Кожен на своєму місці має захищатися від ворогів. Наше З С У нас захищає від нас зовнішніх ворогів, але в кожної людини є ворог – це інфекційні захворювання. Інфекційні захворювання перебігають дуже важко, і єдиний найефективніший метод боротьби з інфекційними захворюваннями – це є вакцинація.
Вакцинація – це дуже важливо. Треба вакцинуватися як дорослим, так і дітям. Будьте вакциновані, будьте здорові, будьте сильними.
Наразі це залишається єдиним захистом для дітей та дорослих, адже, як показує час, ці захворювання не зникають, а деякі з них вже нагадали про себе.
Зараз маємо ситуацію, знову ж таки пов'язану десь, можливо, частково з війною, з зниженням е, охоплення щепленнями, черговий спалах кору, який вже розпочався. Ми мали подібну історію у вісімнадцятому році. За вісімнадцятий рік в нас е, воно все скінчилось не настільки добре. Е, було е, порядка п'яти тисяч інфікованих пацієнтів.
Є спалах поліомієліту. Звичайно, він певний локалізований серед певного колективу, але він також має дуже швидк-, можливість швидкого поширення.
Про це добре знає Катерина. Відтак її син Марко не пропустив жодної вакцинації, яка встановлена за календарем профілактичних щеплень.
Переніс дуже добре, не без всяких проблем. І зараз ми маємо вакцинуватися в чотирнадцять років, ми вже очікуємо цього. Це важливо для його здоров'я насамперед, так як я мама, я піклуюся про це, тому що дуже багато різних є наслідків хворіб. Ми навіть вакцинувалися проти грипу сезону. І, дякувати Богу, ми все добре, не мали ні, ніяких хворіб і наслідків також.
І сам Марко також не проти, адже знає, що захворювання набагато страшніше, аніж один укол.
Це не є больно, це, ну, наоборот, якось класно. Ну, типу, зробили, та й все, не переживаєш, що там щось може статись.
Сьогодні в Україні безкоштовно вакцинують від десяти смертельно небезпечних інфекцій. До них відносять туберкульоз, кашлюк, дифтерію, правець, поліомієліт, гемофільну інфекцію, вірусний гепатит Б, кір, краснуху та епідемічний паротит. Деякі з них просто-напросто нема чим лікувати, а наслідки дуже складні.
Правець, де ми маємо протиправцевий, звичайно, імуноглобулін, яким можна допомагати, але ліків як таких профілактичних, інших, ніж вакцинація, нема. Наступне таке захворювання – це є дифтерія, де точно так само є лише протидифтерійна сироватка, ефективність якої не є така дуже стовідсоткова, і знайти її в переважній більшості випадків є дуже складно. А вакцинація – це є та е, сфера, яка допомагає нам застерегтися і мати хоч якусь гарантію, що захворювання не буде. Ще більш вагоміше варто згадати про поліомієліт, на який взагалі не існує лікування, просто його як такого нема.
Не потрібно забувати і за ревакцинацію для дорослих, яка має відбуватись кожних десять років. Щоб заохотити мешканців щепитись, у Львові організували різноманітні заходи, а зокрема пункти вакцинації, де можна зробити імунізацію.
Це вакцина від ковід дев'ятнадцять для дорослих, від дифтерії правця так само для дорослих, і знову ж таки вакцинація і дорослих, і дітей. Це кір, краснуха, паротит, знову ж таки дифтерія, правець для дітей і поліомієліт. Тобто ХІП, все по календарю.
Медики кажуть, охочих багато і це дуже добре. Адже якщо усі будуть вакциновані, створиться колективний імунітет, а відтак інфекція не зможе поширюватись, а можливо і взагалі її вдасться побороти повністю.
Далі буде корисна інформація для тих, хто хоче бути більш обізнаним про здоров'я, а зокрема вміти фільтрувати міфи, яких зараз так багато. Але перед тим короткий дайджест. Наш партнер – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
Зробити добру справу та отримати приємний бонус. У Львові стартує акція, під час якої кожен донор крові зможе отримати квиток на візит до музею або театру. Для цього потрібно завітати до обласного центру крові та поділитись життєдайною. Адже це, нагадаємо, сьогодні рятує життя і цивільних, і військових. Учасниками ініціативи вже стали вісім обласних музеїв. Акція триватиме впродовж травня. Додамо, що забір крові роблять з понеділка по п'ятницю від восьмої тридцять до тринадцятої тридцять. Донорами можуть стати особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Перша лінія захисту від інфекцій – гігієна рук. Адже на руках живе величезна кількість небезпечних мікроорганізмів, які навіть через незначні рани чи подряпини можуть викликати вірусні захворювання, бактеріальні, грибкові тощо. За даними Центру громадського здоров'я, дослідження показують, що бактерії більше люблять жіночі руки. Це пов'язують з тим, що жінки мають тоншу шкіру, нижчу кислотність та інший гормональний фон. Варто зауважити, що ефективність миття залежить від того, наскільки ретельно людина тре долоні. Навіть цей процес повинен бути правильним. Зазначимо, що у світі кожного року п'ятого травня нагадують про те, чому важливо дбати про гігієну рук. Така дата вибрана неспроста, адже п'ятий день символізує п'ять пальців на кожній руці людини. Додамо, що найбруднішими предметами, з якими кожного дня стикається людина, вважають мобільні та стаціонарні телефони, письмові столи, клавіатуру, комп'ютерну мишку, дверні ручки тощо.
А зараз рубрика «Консультує лікар». І сьогодні лікарка-кардіолог медичного центру «Родовід» Єлизавета Стародубцева розкаже, яким міфам у кардіології вірити не варто і чому. Тому залишайтеся з нами, адже це точно повинен знати кожен. На артеріальну гіпертензію хворіють люди старшого віку, тому молодим не варто турбуватися.
Це міф. Хворіють і молоді люди, особливо зараз уже по хвороби серця вже помолодшали і вже дуже часто зустрічається, що люди тридцять, тридцять п'ять, сорок років приходять з гіпертонічною хворобою. Це в якомусь випадку стресової ситуації приводять наш такий дуже швидкий стиль життя, невисипання, неправильний образ життя, ну і, звичайно, спадковість.
З віком рівень артеріального тиску підвищується, і це є нормою.
Це теж міф, це не є нормою. У людей тиск в європейських країнах має бути до ста сорока на дев'яносто, у американців навіть вважається до ста тридцяти на вісімдесят. В принципі, щось в цьому є, в тому плані, що у молодих людей ми все-таки стараємось тримати тиск до ста тридцяти на вісімдесят, а вже у більш п'ятдесят плюс сто тридцять сто сорок, тобто допускається. Тому якби щось в цьому є, але дуже мінімально.
Високий тиск обов'язково людина відчує, тому його вимірювати не потрібно.
Буває таке, що пацієнти приходять з високими тисками і вони їх не відчувають. Це залежить від самого організму, тобто ми не можемо сказати, який пацієнт буде відчувати, який не буде. Є пацієнти, які відчувають там навіть там мінімальне підвищення тиску, а є пацієнти, які ходять сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті і його просто не відчувають. Вони дуже дивуються на консультації, що в них такий високий тиск, бо вони навіть не знають про це.
Робочий тиск існує. Якщо людині комфортно з високим тиском, його лікувати не потрібно.
Ні, робочий тиск існує, але він існує в межах норми, тобто до ста сорока на дев'яносто. Якщо у пацієнта вище сто сорок на дев'яносто і він вважає це робочим тиском, то це патологічний тиск, його треба лікувати, знижувати до цільових цифр, тобто чисел до ста сорока, нижче ста сорока на дев'яносто. І поняття робочий тиск – це поняття, що пацієнт от з таким тиском він живе, з таким тиском він працює, у спокої це його тиск. Тобто він повинен бути в межах норми.
Артеріальну гіпертензію можна вилікувати народними методами.
Ні, це міф. Народними методами він не лікується. Е, є справді такі там препарати, які можуть знижувати на деякий час, там, на, на, на годину, на дві години, можуть, в принципі, розширити сосуди і мінімально знизити тиск. Але це не є лікування, це якби буквально там на, на кілька годин зниження тиску. А лікуватись постійно потрібно постійно приймати препарати, які тиск держать в нормі двадцять чотири години на добу.
Ліки потрібно приймати лише тоді, коли погано.
Ліки потрібно приймати для того, щоб не було погано. Тому що буває таке, що пацієнт приходить, ми призначаємо ліки, ну, там, від артеріальної гіпертензії, він починає їх приймати, в нього тиск стабілізується буквально там, на перший, другий, третій день. Він тиждень приймає, каже, все, мені добре, я буду, їх, буду від них відмовлятися. Але він тільки прибирає ці препарати, проходить знову-таки два-три дні, препарат з організму виводиться вже повністю і знову починають підвищуватись тиски. І оці підвищення, різкі підвищення або зниження тиску – це найбільш е, страшні моменти, тому що більшість інсультів якраз від цього і е, з'являються, від того, що тиск різко піднявся або різко впав.
Якщо з'явився дискомфорт в серці, який через деякий час зник, то до лікаря можна вже не йти.
До лікаря треба все одно йти, тому що є таке поняття, як стенокардія напруження, яка виникає під час фізичних навантажень, емоційних стресів.
І вона може, тобто, якщо людина, у людини виник біль у серці під час якихось навантажень, а потім навантаження пройшло, людина відпочила і біль пройшла. Це не означає, що пройшла хвороба. Тобто стенокардія напруги тим і проявляється, що під час напруги виявляється стенокардія. Нема напруги, нема стенокардії. Тобто все одно треба йти обстежуватись, тому що стенокардія – це прояв ішемії серця, недостатнього порушеного кровообігу, і в результаті цього можуть ставатися інфаркти.
Після інфаркту потрібно уникати фізичних навантажень.
Частково, тобто тільки тоді, коли ми говоримо про гострий інфаркт і гострий період перенесеного інфаркту. Тобто тоді, звичайно, перший гострий інфаркт – це у нас рахується до двадцяти восьми діб від самого, самої події інфаркту. Тоді, звичайно, що навантажень ніяких взагалі не можна, там буквально мінімально там ходити по кімнаті і все. Потім, коли вже проходить три-чотири місяці, то навантаження можна потихеньку додати, але це не важка атлетика, тобто це ходьба, це якісь легкі навантаження. Взагалі вважається навантаження до незначної задишки, тобто такі ми допускаємо. Але все одно навантаження фізичні мають бути, тому що якщо пацієнт нічого не робить і просто відпочиває і взагалі ніяких навантажень не дає, то це тільки гірше для організму.
Якщо по спадковості є проблеми з серцем, значить точно буде і у мене.
Не обов'язково. Ну, по-перше, треба розбиратися, чому виникли хвороби там, у батька, у матері, у, дід, у дідуся, у бабусі. Можливо, вони вели неправильний спосіб життя, можливо, вони їли багато смаженої жирної їжі. Тобто, можливо, це вони самі собі спровокували більше цю хворобу. І також, тобто, якщо пацієнт, який, у якого є в сімей, сімейному анамнезі хворі з серцево-судинними захворюваннями, веде здоровий образ життя, спосіб життя, нормально харчується, дає фізичні, помірні фізичні навантаження, добре спить там від сім-вісім годин на добу, то це, по-перше, мінімізує ці всі спадкові фактори. І, ну, тобто менше, менше прогностично вже їх вони можуть проявитися. І другий момент, не обов'язково, що у пацієнт, і пацієнту передалися, ну, людині передалися гени цієї спадкової, спадкової, ці, ці спадкові гени, які відповідають за, за хворобу серця.
Кава провокує хворобу серця.
Ні, це абсолютний міф, кава не провокує нічого. Єдине, що треба слідкувати за тим, скільки ми її п'ємо. Тобто дві-три чашечки на добу для здорової людини це не є протипоказаннями. І навіть при хворобах серця одну-дві чашечки на добу ми теж дозволяємо приймати каву.
Ось так пролетів ще один тиждень у нашій медицині. Далі, впевнена, буде ще багато цікавого. І ми обов'язково це вам покажемо. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». До зустрічі!